Краще відпусти мене, а я тобі три корисні поради дам. Чоловік пообіцяв відпустити соловейка, якщо той скаже щось справді корисне. І каже соловейко: ніколи не їж те, що тобі шкодить, не сумуй за тим, що вже не можна повернути, ніколи не вір тому, що звучить неправдоподібно. Чоловік подумав: ну, це я й сам знаю, але все ж відпустив соловейка. А соловейко хотів довідатись, чи прислухається той чоловік його порадам. Полетів угору та й каже: «О, ти дарма мене відпустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не відпустив би мене, бо в мені є коштовна велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би багатієм зробився». Почувши те, чоловік дуже засмутився і почав просити соловейка повернутися. Тоді соловейко й каже: «Тепер я бачу, що ти справді дурний. Ти не запам'ятав жодної моєї поради. Ти сумуєш за тим, що вже не можна повернути, і віриш у те, що звучить неправдоподібно. Дивись, який я маленький, де ж у мені може вміститися велика перлина?» Та й полетів собі.